Мешканці небайдужі Святогірської громади сьогодні зустрінуться з небайдужими мешканцями Ізюмської територіальної громади. Ми робимо таку інсталяцію подій, які відбувалися більше ста років тому. Ще раз всьому світу показати, що Україна, вона незалежна, вона соборна. І мета соборності – це буде деокупація всіх областей, всіх територій України, в тому числі і Криму. А кацапня, яка заходить на нашу землю вбивати нас, вона загине тут сто відсотків. І тут нічого, крім загибелі, вони тут не знайдуть. Слава Україні! Героям слава!
Хочу показати країні, що ми разом, що ми разом, що ми вдячні, вдячні країні за ту допомогу, що надали нашій громаді. Дуже вдячні, дуже вдячні і дітям, і дорослим, і старикам, і будівельними матеріалами, і продуктовими наборами. Всій країні вдячні, всьому світу вдячні.
А думки у нас тільки одні, тільки перемога, і вона за нами.
Цією акцією що ви хочете показати агресору?
Що їм немає тут місця, це наша земля, за яку ми будемо боротися до останнього, і ми переможемо.
двадцять четвертого лютого окупант прийшов на наші землі, понищив, понищив будинки, понищив нашу природу, вбив наших людей. Ми от з головою Святогірська домовилися співпрацювати, домовились разом відновлювати наші території, бо як от лейтмотив цього свята – це єдність, і саме в єдності сила наша.
Це дуже символічна тканина. У вісімнадцятому році саме ця тканина прикрашала тризуб на Майдані Незалежності.
Які були б від вас побажання е, людям, не тільки які живуть на деокупованій території, а й українцям, які зараз під окупацією?
Ви знаєте, насправді віри і терпіння. Ми обов'язково переможемо. Просто це не буде легко, це буде важко, але це обов'язково буде. У нас є унікальний шанс вперше там за сотні років це зробити. І ми це зробимо.